Перше, і це було завжди, це припинення вогню. І от зараз другий пункт дуже важливий. Ми, по суті, фіксується, що припинення бойових дій по лінії зіткнення з подальшим імовірним невеликим частковим обміном території для вирівняння лінії фронту, щоб вона була якимось там чином, ну, вирівняна в тому чи іншому форматі. Ну, от я думаю, що це і буде основа, від якої буде відштовхуватися. І, до речі, зверніть увагу, на переговорах, які відбулися між китайським та американським лідером, теж про це мова йшла. Тобто ми можемо фіксувати, що, ну, це така точка. Наступна точка, яка дуже важлива для всіх нас, про те, що ніде нема мови про те, що ми визнаємо де юре, там, чи по суті, чи де-факто, що території окуповані, чи ми визнаємо статус Криму. Ми, ну, що ці території ми офіційно визнаємо російськими. Ні. Всі фіксують, окей, вони окуповані. Тобто це теж дуже важливо. Тобто ми продовжуємо агресора називати агресором. Наступний пункт – це обмін полоненими і обмін наших, повернення наших дітей. Цифри там колосальні. Про дітей це понад 20 тисяч, це тільки ті, кого ми точно ідентифікували. От, я думаю, цифра набагато більше. І, звичайно, обмін наших героїв всіх на всіх, включаючи хлопців з Азову, які, нагадаю, у 22-му році вийшли, бо така була команда, але до цього часу більшість з них, ми це повинні фіксувати, так само, як і морпіхи, вони до цього часу не обмінені, хоч це було обіцяно.